Всім привіт! Я Селестіал, і сьогодні я хочу познайомити вас з такою чудовою дівчинкою Лолькою, як Дорі. Приємного вам перегляду! Здібності Дорі. Навички Дорі спрямовані на підтримку, лікування та нанесення втрат електростихією. Сила лікування залежить від показника максимального ХП, а шкода від показника сили атаки. Що цікаво, базові значення обох цих характеристик у Дорі досить високі, як для персонажа чотирьохзіркового, а характеристикою пробудження є бонус ХП. Основні вміння. Чарівний танець мечів. Звичайна атака. При звичайній атаці виконує три послідовні удари мечем. При зарядженій атаці виконує атаку обертання, що постійно споживає енергію та посилює кінцевий удар. Атака в падінні стандартна для дворучної зброї. Робить удар по області фізичною шкодою. Ліхтар упокорення духів, гармата, що усуває проблеми, елементальна навичка. Вистрілює у ворогів зарядом, що завдає електрошкоди. При попаданні по ворогові створюють два додаткові заряди, які атакують найближчих супротивників, також завдають електродамагу. Прискіпливість Алькасар Сараю, вибух стихії, закликає джина, який надає клієнтам усіляку допомогу, встановлює зв'язок із персонажем поблизу, відновлює його ХП пропорційно до максимального ХП Дорі, регенерує його енергію. Має статус електро, крім того, коли зв'язок між джином та персонажем стосується супротивника, він кожні 0,4 секунди завдає йому одноразової електрошкоди. Сузір'я. Рекомендовані сузір'я для Дорі. Це 4 та С6. Якщо від Дорі потрібен лише квол та заливка енергії, що цілком має місце. Корисні сузір'я це третє, що підвищує рівень ульти, та четверте. Якщо хочете повністю розкрити потенціал персонажа або взагалі зробити з нього ДД, ефективні буквально всі сузір'я, а вишнею стає саме С6. Переваги і недоліки. Як і всі персонажі, Дорі має свої власні переваги та недоліки. Переваги. Є універсалом, оскільки має навичку для нанесення шкоди, лікування та відновлення енергії, має найвищі показники необхідних базових характеристик, може бути не тільки універсалом, а й зайняти будь-яку окрему роль. Недоліки. Незважаючи на добрі за втратою здібності, як для епічного персонажа, Дорі все ж таки поступається за основними статами через те, що є чотирьохзірковою. Для повного розкриття потенціалу дуже потребує С6, радіус зв'язку ульти обмежений.
Розглянемо принципи гри у різних ролях. Якщо використовуєте Дорі виключно як хіла та батарейку, її ульт стає основним скілом. Навичка прожимається виключно за потреби для підкачування енергії самої Дорі. При грі за саб ДД без С6 навички використовуємо по готовності, тому що в подібній збірці він вже наносить який-небудь збиток, а от сфери енергії можна віддавати іншим персонажам. За наявності С6 або при грі за Дорі як основу, після активації навички спамимо автоатаками. Таким чином завдаємо шкоди та відновлюємо здоров'я союзникам. Наявність церемоніального дворучного меча та набору громогласного реву люті дозволяють використовувати елементальну навичку набагато частіше. Пасивки. Коли персонаж, у якого встановлений зв'язок з джином, викликає реакцію заряджений, надпровідник, перенавантаження, стимуляція, загострення, вегетація, електророзсіювання або електрокристали, відкат навички ліхтару покорення духів, гармати, що усуває проблеми, зменшується на 1 секунду. Ефект може виникнути раз на 3 секунди. Попадання зарядів навички, що усувають проблеми. Ліхтар утихомирення духів усуває проблеми гармати і відновлюють по 5 одиниць енергії. Дорі за кожні 100% від її значення відновлення енергії. У такий спосіб можна відновити до 15 одиниць. Ну і звісно, при створенні матеріалів персонажів та зброї має 25% шансу відновити частину використаних матеріалів. Ну, на цьому в мене все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і не забувайте підписуватися на канал. До зір і до прірви, мандрівники!